Коза дереза. Були собі дід та баба, поїхав дід у ярмарок та й купив собі козу, привіз її додому, а рано на другий день. Посилає дід старшого сина ту козу пасти. Пас пас хлопець її аж до вечора та й став гнати додому. Тільки до воріт став догонити, а дід став на воротях у червоних чоботях та й питається. Кізонько моя мила. Кізонько моя люба, чи ти пила, чи ти їла? Ні, дідусю, я й не пила, я й не їла. Тільки бігла через місточок та вхопила кленовий листочок. Тільки бігла через гребельку, та вхопила водиці крапельку. Тільки пила, тільки їла. От дід розсердився на сина, що він погано худоби доглядає, та й прогнав його. На другий день посилає другого сина, меншого. Пас пас хлопець козу аж до вечора та й став гонити додому. Тільки став до воріт догонити, а дід став на воротях у червоних чоботях та й питається. Кізенько моя мила, кізенько моя люба, чи ти пила, чи ти їла. Ні, дідусю, я не пила, я й не їла. Тільки бігла через місточок та вхопила кленовий листочок. Бігла через гребельку та вхопила водиці крапельку, тільки пила, тільки їла. От дід і того сина прогнав. На третій день посилає вже жінку. От вона погнала козу, пасла весь день, ввечері стала догонити до двору, а дід уже стоїть на воротях у червоних чоботях та й питається. Кізонько моя мила, кізонько моя люба, чи ти пила, чи ти їла? Ні, дідусю, я не пила, я й не їла. Бігла через місточок, ухопила клиновий листочок. Бігла через гребельку та вхопила водиці крапельку. Тільки пила, тільки їла. От дід прогнав і бабу. На четвертий день погнав він уже сам козу. Пас увесь день. А ввечері погнав додому і тільки надігнав на дорогу. А сам навпростець пішов, став на воротях у червоних чоботях та й питається. Кізонько моя мила, кізонько моя люба, чи ти пила, чи ти їла? Ні, дідусю, я не пила, я й не їла. Бігла через місточок та вхопила кленовий листочок. Бігла через гребельку, вхопила водиці крапельку. Тільки пила, тільки їла. От тоді дід розсердився, пішов до коваля, висталив ніж, став козу різати, а вона вирвалася та й утекла в ліс. У лісі бачить коза, зайчикову хатку. Вона туди вбігла та й заховалась на печі. От прибігає зайчик, коли чує, хтось є в хатці. Зайчик і питається. А хто хто в моїй хатці? А коза сидить на печі та й каже. Я коза дереза! За три копи куплена, півбока луплена, тупо тупу ногами сколю тебе рогами, Ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі смерть. От зайчик злякався, вибіг з хатки, сів під дубком, сидить та й плаче. Коли йде ведмідь, та й питається, чого ти, зайчику побігайчику, плачеш? Як же мені, ведмедику, не плакати, коли в моїй хатці звір страшний сидить? А ведмідь от я його вижену, побіг до хатки. А хто, хто в зайчиковій хатці? А коза з печі. Я коза тереза за три копи куплена, піввока луплена, тупо тупо ногами сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі смерть. Ведмідь злякався. Ні, каже, зайчику побігайчику, не вижену, боюсь. От і знов пішов зайчик, сів під дубком та й плаче. Коли йде вовк і питається. А чого це ти, зайчику побігайчику, плачеш? Як же мені, вовчику, братику, не плакати, коли в моїй хаті звір страшний, сидить? А вовк, От я його вижену. Де тобі вигнати? Тут і ведмідь гнав та не вигнав. Отже, вижену. Побіг вовк до хатки та й питається А хто, хто в зайчиковій хатці, а коза з печі я коза, дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупо тупо ногами, Сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі смерть. Вовк і злякався. Ні, каже, зайчику-побігайчику не вижену, боюсь. Зайчик і знов пішов, сів під дубком та й плаче. Коли біжить лисичка, побачила зайчика та й питається. А чого ти, зайчику-побігайчику, плачеш? Як же мені, лисичко, сестричко не плакати? Коли в моїй хаті страшний звір сидить. От я його вижену. Де тобі лисичко його вигнати? Тут і ведмідь гнав, не вигнав, і вовк гнав та не вигнав, а тут ти! отже вижену. Побігла лисичка до хати та а хто, хто в зайчикові хатці. А коза з печі. Я коза дереза, за три копи куплена, пів бока луплена, тупу, тупу ногами, з колютими рогами, ніжками затопчу, хвостиком за мету, тут тобі смерть. От лисичка теж злякалась. Ні, каже, зайчику-побігайчику, підігайчику, не вижену, боюсь. Пішов зайчик, сів під дубком та й знову плаче. Коли це лізе рак не борак? Та й питається, Чого ти, зайчику, побігайчику, плачеш? Як же мені не плакати? Коли в моїй хаті страшний звір сидить? А рак, от я його вижену. Ведмідь гнав та не вигнав, і вовк гнав та не вигнав, і лисиця гнала та не вигнала, а то ти отже вижену. От поліз рак у хатку та й питається. А хто хто в Зайчикові хатці? А коза з печі, я коза, дереза, за три копи куплена, пів бока луплена, тупо тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі смерть. А рак усе лізе та лізе, виліз на піч. Та. А я рак не борак, Як шипну буде знак. Та як ущипне козу клешнями. Коза як замекає та з печі та з хати побігла, тільки й видно. От зайчик радий прийшов у хатку та так уже ракові дякує та й став жити в своїй хаті.